Доброго-доброго дня, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. З Новим роком нас, з прийдешнім, з дві тисячі двадцять п'ятим. Це перше наше з вами відео в новому році. Дніпро, область. Я вас вітаю. Ми сьогодні дивимось вас. І я вам насамперед хочу побажати щастя. Щоб ви були щасливі в цьому двадцять п'ятому році. Яким би це щастя для вас не було, як би ви це не уявляли для себе, хай воно прийде і ніколи вже вас не полишає. Дніпро, найближчі дні. Мої хороші, будьте обережні, тому що показують якесь свято, люди прогулюються, люди відпочивають, можуть бути поранені. Якісь проблеми по здоров'ю. Виходить карта диявола, хоча на цій колоді дуже рідко вона виходить. Тобто ворог щось нам готує найближчі дні, і Дніпро тут особлива увага, тому що коли випадає диявол, це значить, що вони можуть один момент пристрілитись, знаєте як, подивитись, залетіти, а потім вже відпрацювати. Тобто буде якийсь період тиші незначний за помірністю, а потім відкриють знову шлях. Ще такий момент, це показує і область, що будуть намагатися рухатись далі. Я не знаю, що там зараз на фронті, ці дні останні, не дивилась ні карту, не проглядала, але ворог шукає собі виходи далі. Укріплюватись, кажуть, по області, і ставати в захист. Дуже важко ворога відтіснити. І е, що кажуть, який момент? Ворог готується до якогось важкого обстрілу прикордоння. Прикордоння – це коли Донецька, зрозуміли, да, з Дніпропетровською. Готується, тому там може бути початок, я знову ж кажу, пристрілюватись може почати, а потім вже піде важка атака. Дніпро найближчі дні.
Знову кажуть, до лікарень, до ліків звертаються люди. Бачать, як в передмісті палає. Тягнеться ворог. Дивіться, є загроза, попереджає знову, що можуть бути і загублені душі. Загублені душі померлі. Чому я називаю їх загублені? Тому що люди помирають не своєю смертю. І так показує, що людина мала б ще жити. Ніч якась буде така неспокійна. Вона буде, мені пісня оця «Зоряна ясна», да? Є така пісня. І що небо чисте, але йде біда. Тому будьте обережні. Дніпро. Найближчі дні. Родини, діти, будьте обережні. Тут момент знову показує, скажи їм про область, сказала. Скажи їм, що з водою щось буде, сказала. Вода якась несмачна, вода якась от дивна. Так. Дніпро, найближчі дні. Відбиваєтесь від атаки, треба дивитись Кам'янське, тому що показує, що з води по воді йде. Знову мені почало показувати об'єкт на воді. Я не люблю це, тому що мені це мости, греблі, греблі, мости. Так, Павлоград найближчі дні. Павлоград найближчі дні. Ви тут в обороні. Тут прям якась активність, знаєте, можливо, у вас щось і було. А, що я маю на увазі? В очікуванні, що ворог щось почне. Мені показує, дуже низько літає, щось дуже низько буде летіти. Наводять на цілі. Павлоград найближчі дні. Буде гучно. Буде гучно, дуже гучно. І збиття будуть. Знову ж таки, готуйтесь до оборони. Ворог буде прощупувати, ворог, ворог буде винюхувати, видивлятись, робити нам всім нерви. Кам'янське найближчі дні, Кам'янське. А хотілося б просто пожити, да? Також відбиваєтесь, от як намагаєтесь відстрілюватись до Кам'янського. Кам'янське найближчі дні.
Прильот може бути. То відбили, то відбили, раз прильот. Знову ж таки, готує якусь зброю. Чекає, поки ми або якийсь захист там виставимо, або якийсь резерв туди підтягнемо. Ворог чекає, ворог має інформацію, чітко знає, коли бити. Тому зараз почнеться якась активізація і буде, буде мати кульмінацію. Чи буде влучання в Кам'янському по інфраструктурі? Кам'янське, чи буде влучання по інфраструктурі? Кажуть, мож, можна уникнути, але знаєте, при цьому, при цьому, кажуть, можуть бути жертви. Щось буде. Обстріл буде важкий. Оцей момент, коли можна уникнути, це за умови, що вдача, колесо фортуни, удача повернеться в ваш бік. Але ми ж розуміємо, що можеш не повернутися. Тому все одно в безпеці. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближче. Тягнеться ворог. Енергетика, тепло, світло, щось як ще й вимкнеться, окрім цього. Загублені душі. Дуже схоже на Дніпро, прям одне за іншим, тільки у вас більш інтенсивно. У вас якась піде інтенсивність. Ми бачимо в передмісті, ми знаємо, що в районі було влучання, там якісь маленькі будиночки. Дуже обережно, що тут загублені душі, тут будинки, тут люди, і це не, не околиці Кривого Рогу, це центральна частина. Кривий Ріг найближчі дні. Діти, відпочинок, люди, є загрози. Тут іще дивіться, тут ми дивимось на ближайше, на найближче, мені кажуть, що треба сказати. Медичні заклади не відкинув він свої плани. Просто зараз не до них чомусь. Він як очікує, що буде момент, коли треба вдарити, вдарити це трохи пізніше. Шук... Він вишукує щось. Таке відчуття, що він буде шукати медичний заклад, де буде конкретна людина. Я не буду це видивляти зараз. Ви зрозуміли, що медицина, якщо йде балістика, якщо ви в лікарні, в мене був такий момент, такий момент, коли я поїхала там свої процедури, якісь мені там треба, треба було, а тут каби. Ну, по нам, ви зрозуміли. І я пам'ятаю цей стан, ну, у нас треба було виходити з лікарні, тому що, ну, укриття таке, що краще вийти. І я розумію, що я зараз бачу. Тут яка порада?
Дуже уважно до цього ставтесь. Саме медицина. Бо це буде вдень. Тут показує, може бути світло, не вночі, да? Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Значить, в районі, в районі знову десь поруч вода є, біля води буде прильот. І по місту, я знову ж кажу, це центральна частина. Чомусь мені, знаєте, постійно дорогу показує. Я колись бачила, ми колись проїжджали, я її бачила. Це коли проїжджаєш, я знаю, що там поруч автовокзал, і далі йдеш на виїзд до міста, виїжджаєш на сторону Миколаєва їхали. От якщо ви зрозумієте, я просто пам'ятаю, це шматочок міста. І мені чомусь там показують, що там буде дуже гучно. Я не знаю, це центр чи ні, але я думаю, ви зрозумієте. Інфраструктура і знову ж в районі біля води щось впаде. Готуйтесь. Тут прям показує важке. Тут не тільки дрони, тут ракета буде йти. Нікополь найближчі дні. Укріплюйтесь. Бо вас дурять, що ви під захистом, під великим. Можливо, була інформація, що Нікополь захищений, або там вони не полізуть. Тут кажуть, укріплюйтесь, будьте більш уважні, тому що ви, по-перше, будете бачити, як ракети над вами йдуть. Це перше, що мені показує. Друге, сильно обстріляє там, де узбережжя, ви зрозуміли. Не буде ніякої інформації ні про вас, ні для вас. Тиша якась буде повністю інформаційна. І от пам'ятаєте, я так думаю, у вас такі були моменти, коли здалеку бахає, ближче до міста, ближче, так по наростаючій. І тут показує, що може бути навіть якась як ракета або кап, щось важке на місто, не тільки дрони. Марганець найближчі дні. Марганець, мої страждальні, мої люди, мої. Ви найкращі. Як я колись сказала, не питайте мене ніколи, за що це нам, бо я починаю плакати. Ні за що. Просто так. Так, мої хороші, Марганець. <clears throat> Та частина. Я не знаю міста, я буду описувати по своїх видіннях, по тому, як я бачу. Коли ви їдете з міста далі, мені, от знаєте, як виїзд з міста в бік, ну, наприклад, Кривого Рогу, навіть якщо у вас такого нема. Ну, ви зрозуміли, на <clears throat> На північ, отуди, виїзд. Там може бути, або, або якийсь там, знаєте, ресторанчик, або якась гендель якийсь, генделик, да? Щось таке. Що воно там впаде, там люди будуть. Таке щось невеличке, не ресторан, щось таке, харчевня, знаєте, корчма. Тут чомусь він аж прям з'їсться на вас. З'їсться, тому що раз удар, два удар, три удар, маленькі будинки, домогосподарство. Прям буде якийсь обстріл один за одним, а потім затихне. Тут не тільки дрони, сонечко, тут показує вогонь. Вогонь, який йде важкий. Хочемо справедливості. Так, наші показують за справедливістю, вдарять туди, на той бік, звідки летить. Але що нам до цього? Тому що нам, нам вже прилетіло. До вас їде якась ревізія, якась людина йде, їде з керівництва, і на фоні, до речі, цього приїзду, день до, день після, просто сильно вдарять по інфраструктурі. Це тепло, це вода, це оснащення, це навіть може бути інтернет-зв'язок, тобто от все буде таке вибиватись. Це тимчасово, це от буде така атака, потім воно може трохи стихнути. Таким методом бити воно стихне.